Добрий день, мене звати Погорєлова Катерина. Я учениця дев'ятого класу комунального закладу Харківський ліцей номер двадцять шість Харківської міської ради. Тема презентації – складні безсполучникові речення в творчості Тараса Григоровича Шевченка. Мета роботи – дослідити, які види складних безсполучникових речень частіше використовував Тарас Григорович Шевченко в поемі «Гайдамаки». На початку двадцять першого сторіччя інтерес до вивчення синтаксичної організації поетичних творів Шевченка значно пожвавився, проте предметом досліджень залишалося словосполучення та прості речення. Синтаксис складних речень і досі перебуває поза межами активного вивчення, що й визначило актуальність цієї роботи. Складні речення поділяються на сполучникові, безсполучникові, складні з різними видами зв'язку. Сполучникові речення поділяються на складносурядні та складнопідрядні. Безсполучникові складні речення – це такі речення, частини яких об'єднуються в одне ціле тільки інтонацією і співвідношенням видочасових форм присудків, без сполучників і сполучних слів. Сполучникове складне речення. Борщів є багато, і всі вони правильні. Нотатки у щоденнику Тараса Григоровича Шевченка підтверджують, що борщ з сушеними карасями – одна з його улюблених страв. Безсполучникове складне речення. Борщів є багато, всі вони правильні. Нотатки у щоденнику Тараса Григоровича Шевченка підтверджують, борщ з сушеними карасями – одна з його улюблених страв. Розділові знаки в складних безсполучникових реченнях. В безсполучниковому складному реченні ставимо кому, якщо частини рівноправні між собою, а події в них відбуваються одночасно або послідовно. Наприклад, лягло сонце за горою, зірки засіяли. В безсполучниковому складному реченні ставимо крапку з комою, якщо частини мають свої розділові знаки або частини далекі за змістом. Приклад: людей не чуть. Через базар, казар, кажан гостокрилий перелетить. На вигоні сова завиває. В безсполучниковому складному реченні ставимо двокрапку, якщо друга частина розкриває, з'ясовує зміст першої, пояснює її. Друга частина вказує на причину того, про що йдеться в першій. У першій частині є слова так, такий, бачити, знати, чути, розуміти й подалі. Можна ставити що. Прикладом цього є «А Ярема не ріже, лютує, з ножем в руках на пожарах і днює, й ночує».
В безсполучниковому складному реченні ставимо тире, якщо смислові відношення в реченні, протиставлення, умова, час, наслідок, висновок або швидка зміна подій. Наприклад, теплий кожух, тільки шкода, не на мене шитий. Вивчення синтаксичної системи поезії Тараса Шевченка розвивалося у двох напрямках: або в історико-мовознавчому ракурсі, або в авторській художній мовній системі. Мовознавці зосереджили свою увагу переважно на проблемах синтаксу, словосполучень і простих речень. Складні речення досліджували меншою мірою, їм присвячені лише окремі спеціальні праці. Романтична поема «Гайдамаки» вийшла друком окремою книжкою в Петербурзі, коли її авторові було всього двадцять сім років. Оспівуючи драматичні події та дійових осіб, автор опоетизовує їх як поборників святої волі. Сини мої гайдамаки, світ широкий, воля. Ідіть, сини, погуляйте, пошукайте долі. Основою поеми послужили події тисяча сімсот шістдесят восьмого року, що ввійшли в нашу історію як Коліївщина, найбільше гайдамацьке повстання на правобережній Україні проти польської шляхи, шляхти. Складні безсполучникові речення в поемі «Гайдамаки». Я молилась, я плакала, серце розривалось, сльози сохли, душа мерла. Смислове відношення цього уривку – послідовність подій та явищ. Пекельне свято по всій Україні сю ніч зареве, потече багато, багато, багато шляхетської крові. Козак оживе. Оживуть гетьмани в золотім жупані. Прокинеться доля. Козак заспіва. Вже минули Воронівку, Вербівку, Вільшану приїхав. Смислове відношення цих уривків – послідовність подій та явищ. Постривайте, не вбивайте, та моя Оксана. Смислове відношення уривку – причина. Іду зараз і виручу, гроші мур ламають. Смислове відношення – пояснення. Погуляли гайдамаки, добре погуляли. Трохи не рік шляхетської крові напували Україну. Попід горою стоять вози залізної тарані, то щедрої гостинець пані. Смислове відношення даних уривків є пояснення. Сліпий шкварив, навприсядки пішов по базар. Курку яйця продала, має черевики. Смислове відношення цих уривків є наслідок.
Оглянувся, Галайди немає. Смислове відношення даного уривку є висновок. Отже, як бачимо, в поемі «Гайдамаки», написаній у стилі народної оповіді, широко представлено безсполучникові конструкції різних типів. Під час роботи над презентацією ми визначили, що Тарас Григорович Шевченко в даному творі найчастіше використовував складні безсполучникові речення зі смисловими відношеннями послідовності подій, причини та наслідку. Втім, що залишається мало дослідженим застосування інших видів складних речень у літературній спадщині Кобзаря. Таким чином, маємо перспективу подальшого вивчення синтаксису складних речень в поезіях Тараса Шевченка.